Є квартири з ремонтом, а є з характером. Неокласика може бути сучасною і навіть інвестиційною, бо тренди минають, а пропорції, гармонія і краса залишаються. Перед вами лише передпокій квартири в новому будинку преміум класу на Хрещатику, який тактовно вписався в історичну забудову столиці. Ми уявили, якби цей інтер'єр описали три відомі експерти. Італієць Стефано Каш'яні, архітектор і публіцист, сказав би: «Справжня краса народжується між розумом і серцем». Колони тут стоять не як цитата минулого, а як музичний ритм, що тримає простір у тонусі. Світло не падає, воно живе, як полуденне сонце в Римі. Американка Ада Луїза Гакстейбл, архітектурна критикиня New York Times, сказала б: у світі швидких ремонтів ця кімната має сміливість бути архітектурою. А британський філософ Ален де Боттон зауважив би: симетрія тут говорить мовою гармонії. Дзеркала нагадують, ми різні в кожному відбитті. Цей передпокій вчить ніжності до світу, в якому ще можна жити красиво. І наостанок думка ріелторів. Є квартири, які продають по ціні квадратного метра, а є такі, що купують лише ті, хто має смак. Бо гармонія не виходить із моди, а такий інтер'єр завжди знаходить своїх поціновувачів. Це не просто житло, це спокій, що сьогодні стає найвищою формою розкоші. Чи хотіли б ви побачити інтер'єри інших кімнат?